Взуття. Перший плюс другий сорт, двадцять кілограмів ціною всього-навсього три тисячі, три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Давайте будемо дивитися, що тут знаходиться, а сюди у нас входить ось такі класнючі Balenciaga. Погляньте, які вони шикарні. Цікаво, які це, але вони дуже стильні. А також у нас тут є і тапулечки, і босоніжечки, але в основному у нас тут переважають дуже класні стильні модельки кросівочок. Класно попадається у нас тут бренд. Як бачите, Balenciaga, Nike. Я бачу, у нас тут теж є ще одні Nike. І це все в одній коробці. Дуже класна, приємна ціна. Собівартість однієї пари тут вас максимально здивує. Тут біля ста гривень одна пара коштує. Прикиньте, ви купили Balenciaga за сто гривень. А так, три чотириста п'ятдесят, одна коробочка, і вона вже сьогодні може поїхати до вас, тому поспішіть, погляньте, які вони крутезні. Різні, різні моделечки. У нас тут є ось такі навіть дитячі є адідасики. Вони такі трішечки вищі, але, але є. Погляньте, є ще ось така вона. Також дуже симпатична пара. Наступні у нас тут такі пумчики є. Oh my God, погляньте, які шикарні. Отак, в машиночку, стиралочку і все. І я думаю, що вони просто в ідеальному стані. Так, погляньте, наступне буде ось такі також кросівочки. Як бачите, я витягую з них кросівочки, тому що їх тут максимально багато. Вони тут круто переважають, такі ось такі кедики. Так, наступні. О, я взяла декілька пар різних. Ага, так, погляньте, є ще ось такесенькі. Також дуже стильна коробочка у нас тут попалася. Ну, я думаю, що всі дуже стильні, але це погляньте. Ось такі туфельки на величкий каблучок, така досить маленька шпилечка. Навіть якщо важко ходити, думаю, взагалі буде супер. Погляньте, ще є ось такі кросівочки. Також у нас тут присутні чоловічі ось такі туфельки. Погляньте, коричнева шкіра. Клас. Шкіряні туфлі за сто гривень. Відтінок сто гривень, я думаю, собівартість тут у нас набагато менша. Так, погляньте, йдуть ось такі з закритим носиком. У нас тут гарний такий йде замш. Замш класний, не, не такий не збитий, не зашорганий, взагалі ну все супер. А наступне у нас будуть іти іще кросівочки. Скільки ж тут пар кросівок? Буде цікаво, тому якщо ви рахуєте, порахуйте, будь ласка, собі вартість кросівочок і напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Далі. Погляньте, є ще ось такесенькі. Ой, це такі милі, прям жіночі-жіночі, такі для Барбі-Барбі. Знаєте, дуже миленькі. Е, далі у нас тут трохи для буде, а вже для принцес поменше. Ось такі малесенькі босоніжечки з бантичками. Дуже милі стильні моделечки. Далі у нас ідуть адідаси, ось такі футзалочки для хлопчика. Далі у нас буде ось таке взуття, таке в сіточку. Та наступні йде ось такі кросівочки, такі золото багато. Дуже класні, стильні дуже. Так, у нас тут є навіть дві пари. Е, покажу вам зразу. Ось такі босоніжечки для дівчаточок, для зовсім малюточок. Далі ось такі в замші на невеличкому каблучку. Також у нас тут є ось такі балеточки. Погляньте, які гарні. Далі це у нас будуть іти ось такі ще кросівочки. Тімберленд. О, це також гарний бренд. Далі. Це у нас будуть ось такі в кольорі хакі, шкіра з такими резиночками. Гарні. Наступні. Ой, це дуже симпатичні. Погляньте, які гарнесенькі. Ось тут вони підуть на шнурочках, можна собі ножку обмотати, можна просто зав'язати позаду собі бантичок, і буде і так, і так буде стильно виглядати. Далі. У нас буде йти о, опа. Так, це будуть у нас ось такі туфельки на шпилиці, гарний закритий носик, в синьому такому дорогому кольорі, такий синій електрик. Далі це буде ось такесеньке ще взуття. І всі дуже класні, стильні модельки. Погляньте, що є ось така. Опа, так дуже і дуже класно. Ну, а для того, щоб замовити таку коробочку взуття, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.